Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
И Молдавию мы проиграли, и Украину мы профукали.
У День незалежності України президент США Джо Байден схвалив новий пакет безпекової допомоги на суму майже три мільярди доларів і видав заяву, де наголосив: впродовж минулих шести місяців українці надихають увесь світ своєю надзвичайною мужністю та відданістю свободі. Сьогоднішній день – це не лише відзначення минулого, але й гучне підтвердження того, що Україна з гордістю лишається і буде лишатися суверенною та незалежною державою. У Білому домі ще раз наголосили, Сполучені Штати будуть допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Такі ж запевнення пролунали і від генсека НАТО Єнса Столтенберга, і від президентки Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн також наголосила на гуманітарній підтримці України, прийому у Європі біженців і пообіцяла, що Є С допоможе Україні із відбудовою. Більше про західну допомогу, військову і гуманітарну, поговоримо із моїми колегами у Вашингтоні і Варшаві Остапом Яришем і Мирославою Гонгадзе. Друзі, вітаю!
Вітаю.
Вітаю. Остапе, спершу до тебе. Оголошений пакет військової допомоги сьогодні найбільший за увесь час. Які спроможності Україна за ним зможе отримати і коли?
Юлю, так дійсно, таким пакетом привітали Сполучені Штати Україну з Днем Незалежності. Насправді дуже об'ємний пакет. Дозволь мені зачитати, що увійшло туди, пояснимо нашим глядачам. Отже, заклали в найостанніший пакет допомоги шість сучасних комплексів протиповітряної оборони «НАСАМС» та боєприпаси до них, двісті сорок п'ять тисяч снарядів до артилерії сто п'ятдесятиміліметрової, також шістдесят п'ять тисяч снарядів для мінометів, двадцять чотири контрбатарейні радари, дрони «Пума», також системи «Вемпайр», які допоможуть знешкоджувати ворожі безпілотники, ракетні системи з лазерним наведенням, інше фінансування для тренування та обслуговування. Ось такий пакет оголосили сьогодні Сполучені Штати. Щодо того, коли все це надійде до України, питали сьогодні в Джона Кірбі, це представник Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. Юлю, ми знаємо, що ці речі, про які я оголосив, це США виділяють не своїх запасів, це замовлення для компаній, які Сполучені Штати придбають і передають для України. Тобто, наприклад, боєприпаси можуть надійти для України швидше, а якісь складніші системи, сказав Джон Кірбі, це, на це може піти деякий час. Тому будемо спостерігати, як ситуація буде розвиватися. Але дійсно, як ти вже правильно сказала, це вже це найбільший пакет за, за весь час і за час з початку повномасштабного вторгнення Сполучені Штати, Юлію, нагадаю, виділили Україні вже майже тринадцять мільярдів доларів безпекової допомоги.
Зазіхати на українську територію росіяни почали вже за тиждень після проголошення незалежності. Натякали на Крим. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Держдума скасувала акт передачі півострова Україні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Офіційний Київ не погодився тоді.
В дев'яносто третьому році Російська Державна Дума ухвалила ще один акт про те, що Севастополь – це місто Російської Федерації зі спеціальним статусом, і знову запропонувала Україні це обговорювати.
У той час у Криму у розквіті місцевий сепаратизм. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого тамтешній парламент ухвалює рішення про статус республіки у складі України з власними законами та конституцією. Через два роки тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого у Криму обирають першого і єдиного проросійського президента Юрія Мішкова.
Друг, не секрет, если за кого голосовал? А почему?
І той.
Одразу запроваджує на півострові московський час і обіцяє ввести тут рубльову зону.
Паралельно Україна та Росія ділять Чорноморський флот. Конфлікт розпалюється і поки домовляються політики, доходить аж до фізичних сутичок між моряками та силовиками.
Не, ну как, мне не все равно, так как я украинец, то буду служить Украине.
Мне всегда непонятно, что подразумевается в этом слове, в этом случае под словом «дружба». Если, значит, это такая дружба, что два подразделения рядом существовать не могут, это удивительно.
Зрештою, по так званій дружбі понад вісімдесят відсотків флоту заграбастала собі Росія. Лише вісімнадцять відсотків гірших суден дісталося Україні. Історія закінчилася дев'яносто четвертого, коли до Криму увійшли шістдесят тисяч українських прикордонників та нацгвардійців.
А Росія якраз в цей період вляпалася в першу чеченську війну. В дев'яносто п'ятому році вигнали Мішкова.
У нас було розв'язані руки. Посадити Мішкова на літак і відправити туди, куди його треба відправляти, разом з його урядом.
В дев'яносто сьомому підписали нарешті цей так званий великий договір між Україною і Росією, і ця перша холодна війна закінчилася. І більше вона за часів президента Єльцина не відновлювалася.
Нова хвиля територіальних претензій Росії посилилася з приходом до влади Володимира Путіна. Перевірити реакцію України вирішив восени дві тисячі третього, коли з території Російської Федерації Кремль почав будівництво дамби до українського острова Тузла, що в Керченській протоці. Ситуація була на межі збройного конфлікту. Україна зреагувала блискавично. Тодішній президент Кучма дав Кремлю зрозуміти – захищатимуть зі зброєю.
Росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
І це спрацювало. Путін зібрав внутрішні бонуси якраз перед виборами до його Державної думи і відступив. Він, він зрозумів, що взяти штурмом Україну зараз, принаймні в дві тисячі третьому році, не, не дуже реально. Така була коротка, дуже коротка російсько-українська друга холодна війна.
У Москві тоді зрозуміли, силоміць взяти Україну не вдасться, тому почали тиснути економічно. Передусім мова про російський газ, яким Кремль роками вправно шантажував Київ.
А можно утром деньги, а вечером Стулья можно, но деньги вперед.
Газовий вентиль закручували, аби зробити Україну поступливішою.
Ціна на газ в російській Україні виросла за пропозицією Росії приблизно на тридцять відсотків.
Саме газ став розмінною монетою у підписанні Харківських угод. Ті продовжили перебування флоту Р Ф у Криму до дві тисячі сорок сьомого. За них Україна отримала знижку на блакитне паливо, за що домовленості назвали «флот в обмін на газ».
Чи здобуто це надто високою ціною? Ні, тому що домовленості, досягнуті з Москвою, є взаємовигідними.
Водночас зайти в Україну Росія вирішила не танками, а своїми людьми. Аби розсварити та підкупити Україну зсередини, у владі заводилися кремлівські щури. Особливо багато московських агентів розвелося за часів Януковича, коли силові відомства очолювали громадяни Ерефії. Працювали в Україні і ціла когорта проросійських посіпак.
Російський громадянин Лебедєв на чолі Міністерства оборони за часів Януковича. Тепер же визнано російським агентом визнаний Деркач.
Зрештою, коли Янукович утік до Росії, а країна була ослаблена, Москва вирішила діяти. Спершу анексувала Кримський півострів, а тоді пішла війною на схід, аби окупувати частину територій. Вісім років війни призвели до повномасштабного вторгнення, яке всі ці роки було лише питанням часу.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ми знаходимося на своїй землі. Ви росіяни. Зараз ваші військові розпочали війну. Війну в нашій державі.
Російсько-українська гаряча війна і тим більше повномасштабне вторгнення – це не вибрик останнього там президента Росії, це тривалий процес, який випливає з російської, власне, імперіалістичної ностальгії. І цілком можливо, що ця війна почалася би раніше, ще на початку дев'яностих. Тоді ми пропетляли, але закони історії невблаганні. Сьогодні ми цю нашу відкладену війну за незалежність мусимо виграти.
Бодай тому, що Україна перша, хто наважилася кинути збройний виклик апетитам Російської Федерації і вже понад сто вісімдесят діб тримає оборону і звільняє свою територію від навали ворога.
Выводы делайте сами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.